Повторне службове розслідування. Як отримати довідку про обставини травми? На жаль, цим часто грішать командири військових частин. Навіть володіючи беззаперечними фактами, викладеними в письмових поясненнях свідків, після проведення службового розслідування щодо отримання травми чи поранення військовослужбовця, вони резюмують: службове розслідування проведено, але факт отримання травми не підтвердився. І виникає питання, як можна побороти це відверте знущання з боку командирів підрозділів? Чи є цьому протидія? Так, можливість подолати беззаконня існує. І допоможе тут порядок проведення службового розслідування у Збройних силах України, затверджений наказом Міноборони номер 608. Зараз я поясню, в чому його суть. А ви поставте лайк і підпишіться. У мене стисло про корисне. Отже, згаданий документ зобов'язує ініціаторів службових розслідувань, по-перше, дотримуватись вимог законодавства України, вживати всіх передбачених законодавством заходів для всебічного, повного, своєчасного і об'єктивного розслідування обставин вчинення правопорушення. По-друге, з'ясовувати обставини, які підтверджують або спростовують інформацію щодо скоєння правопорушення, а також встановлювати обставини, які пом'якшують або обтяжують відповідальність правопорушника. По-третє, розглядати заяви і клопотання військовослужбовця, правопорушення якого підлягає службовому розслідуванню, що були подані під час проведення службового розслідування та стосуються його проведення. Ігнорування викладених в документі принципів безумовно призводить до викривлених висновків, а тому зацікавлені особи мають право написати рапорт про проведення повторного розслідування. До рапорту слід долучити пояснення від двох свідків пригоди, медичні документи з діагностикою травми чи поранення, довідку про безпосередню участь у заходах оборони України. У випадку ігнорування рапорту або взагалі відмови в проведення повторного розслідування військовослужбовець має право звернутися до суду. І треба сказати, що останнім часом суди серйозно взялися за військові частини. Мені відомий випадок, коли суд в подібній справі навіть вийшов за межі позовних вимог військовослужбовця і не тільки визнав дії опонента протиправними, а й зобов'язав військову частину виконати цілий комплекс дій, провести повторне службове розслідування, виходячи з висновків суду, та видати відповідну довідку про обставини травми. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.